Раз, два. О. Ну. Привіт, мої любі українці і гості України. Скажіть мені, будь ласка, от що для вас буде мотивацією піти на фронт? Перший варіант – це якщо зараз ТЦК і СП посилить нагляд за вами і вилов вас на вулицях, і примус. Другий варіант – це якщо зараз ведуть смертну кару, там за СЗЧ і так далі. І третій – це якщо вам запропонують таке солідне грошове забезпечення. От як ви думаєте, який з трьох варіантів сьогодні буде спонукати до того, щоб українці дійсно пішли за своїм бажанням захищати батьківщину? До речі, запишіть мій номер телефона, оскільки ви самі не знаєте, коли він стане у нагоді. <clears throat> Зараз піднялося дуже гостре питання, що всі оці мобілізовані, які сьогодні бусифікують ТЦКшники, масово тікають з фронту. Я про це казав рік тому, півроку тому, зараз кажу і буду казати, що якщо людині не давати гроші, вона не буде воювати. Я маю на увазі ту людину, яка вже втратила мотивацію і не вірить сьогодні, людям, які керують сьогодні країною. Це людина не вірить. Звісно, що ті, хто керує країною, влада хоче якомога краще для людей. Ми з вами навіть можемо бути впевнені, що той самий президент України, верховний головнокомандувач, там, прем'єр-міністр, вони думають, що нам дають гроші з вами за фронтові. Але якась темна сила робить так, щоб ці гроші до людей не доходили. І людина просто, він отримує тільки кнут, а пряника нема.
Якщо я вам зараз скажу цифру СЗЧшників станом на сьогодні, нас будуть крутити всі російські пабліки і кричать, дивіться, скільки у них дезертирів. Вони своїх не показують, і ми своїх також показувати не можемо. Але я називаю цю ситуацію дуже плачевною. Вона має причинно-наслідковий зв'язок. Зараз народні депутати пропрацьовують законопроект, який дозволить СЗЧшникам, потрапившим під кримінальну відповідальність, я нагадаю, що це кримінальна відповідальність, навіть якщо справа передається або передана до суду, припиняти цю справу, повертатися на лінію фронту, до армії. Це, що зараз роблять, це ВСП разом з Національною поліцією їздять, шукають СЗЧшників, а я акцентую увагу, їх багато. І уговарюють їх повернутися до військових частин. Десь вдається, десь не вдається. Що ми маємо робити? Ми маємо викорінити, знаєте, є хвороба, є її симптоматика, є наслідки. От зараз у нас є вже хвороба. Я не скажу, що це четверта стадія, як у онкології, але сміло це втора, переходяща в третю і прогресуюча. Нам треба розуміти, що відбувається з самого початку. З самого початку у нас не було СЗЧшників, тому що, наприклад, я перші 3 місяці служив у Добробаті, ми не отримували ані зарплату, нічого, і таких, як я, були десятки тисяч людей.
Так от, коли ми воювали і багато хто з нас був просто добровольцями, ніхто не покидав поле бою. Знаєте, чому саме головне було це? Незважаючи ні на що, тому що була мотивація. Мотивація перемогти. Зараз війна ушла в таку стадію, коли на поле бою притягують всіх, хто не хоче. Мотивовані люди або загинули, або втомились. У мене дуже багато людей, які воюють навіть з 2014 року, вони вже тупо втомились. Всіх інших набирають по підворотням ТЦКшників, виконуючи план. Тобто вони набирають ті, хто петляють, убігають, скриваються, делаються пересадку пола, лишь бы не йти в армію. Вони їх набирають. Алкоголіків, бомжів і прочих. Набирають всіх, там, вилавлюють всіх.
І навіть в країні-агресорки, чому ви думаєте, вони лізуть як таракани? Бо там бабки дають. І дуже серйозні гроші за те, що прийде той росіянин, просто за те, що призветься. В нього вже дочка буде з квартирою і, можливо, навіть десь не в глибинці. А ще якщо поранення отримає або виживе, так їм ніхто гроші не виділяє. В мільярдах, там 60 мільярдів чи скількись. А тут якось дивно виходить. Гроші виділяють, але їх чомусь на людей не тратять. Тратять на що завгодно. Зараз он камери відеоспостереження, щоб обличчя впізнавали, щоб ухилянтів вилавлювати по всій Україні. Це уявіть, яка сума. Та краще б ці гроші, може, людям дали українським, щоб пішли воювати. Тоді військо б собралось. Але ні, камери, кнут, контроль. Розумієте? Ось це головні завдання. І в жодному разі не гроші. Нельзя, щоб українець був багатий. Нельзя, щоб українець був з грошима. Розумієте, в чому питання? Я вважаю, що з юридичної точки зору це виключне порушення прав людини. Краще б замість цих камер, які сьогодні розпізнавали обличчя, дійсно зробили роботу по виявленню, куди діваються гроші, які виділяються сьогодні на війну в Україні. І ці гроші передали людям, яких треба мобілізувати. І я так думаю, що з'явився б дуже великий відсоток тих, хто б дійсно захотів би зараз йти на фронт. Саме вмотивованих. Ну, це особисто моя думка. А ми з вами зараз давайте спитаємо у штучного інтелекту щодо нашої вікторини. Що саме буде мотивацією для українця, щоб дійсно піти на фронт саме мотивовано? Привіт! Я хочу зараз задати тобі питання і надати три варіанти відповіді. І мені цікаво буде послухати, який один з трьох варіантів ти вибереш саме як правильну відповідь. Питання наступне. Що підвищить мотивацію для українця, щоб піти на фронт за власним бажанням на війну? Перший варіант – це посилити контроль з боку працівників ТЦК та СП над українцями і заганяти їх масово через бусифікацію. Другий варіант – це ввести смертну кару за відмову воювати і за СЗЧ, за самовільне залишення частини. І третій варіант – це запропонувати українцям солідну грошову винагороду, яку вони отримають у разі, якщо захочуть піти захищати батьківщину. Вибери, будь ласка, одну з трьох саму правильну відповідь.
З трьох запропонованих варіантів найбільш ефективним підходом, щоб підвищити мотивацію українців добровільно йти на фронт, є третій варіант – запропонувати солідну грошову винагороду. Винагороди та інші стимули, такі як підтримка сімей і соціальні гарантії, зазвичай мають більше позитивного впливу на рішення людей, оскільки вони забезпечують відчуття вдячності та захисту для тих, хто бере участь у захисті батьківщини. Перші два варіанти є репресивними і можуть викликати лише обурення та зниження мотивації.
Ви бачите, насправді відповідь елементарна. Навіть штучний інтелект аргументовано зараз пояснив, що гроші вирішать все в цій війні. Але чомусь цього нібито не розуміє верхівка нашої влади. А може, вона і розуміє, це верхівка, і гроші виділяє, але хтось їх десь кудись діває, ці гроші, ну не хочуть давати людям сьогодні, українцям, ці гроші. В чому проблема? І що цікаво, це питання ніхто не піднімає. Невигідно комусь сьогодні давати гроші, і чомусь хтось думає, що якщо насильно зараз заганяти українців на фронт, тоді ми виграємо війну. Ні, я думаю, що насправді причина в іншому. Може, комусь вигідно, щоб нас з вами стало менше? Тому що, дивіться, сьогодні скільки українців є власниками земель, квартир, нерухомості, фінансових якихось там таких статків гарних. А коли трошечки вичистити це все, з'явиться купа земель різних. Це цікава думка. Що ви думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо нас з вами стане менше, кому це буде вигідно. Бачите, ТЦК та СП за свою цю заробітну платню огроменну не йдуть воювати на фронт. А їх кількість цих ТЦКшників збільшують, збільшують, збільшують для того, щоб вилавлювати СЗЧшників. Те саме ВСП, поліція військова, хто не знає. Кількість неймовірна. Ну, тих ще хоч зрозуміло, тому що вони хоча б там реальну функцію свою виконують. А от ТЦКшники тут трошечки не тим займаються, на мою думку. То питання. Гроші на ТЦКшників, на кількість цього штату, здорових лобурів, які реально на фронті сьогодні допоможуть.
Камери відеоспостереження для розпізнавання облич, посилення кордонів. Скільки зараз погранців нагнали на західні кордони? Дрони, там така границя, що ого-го. Це уявляєте, яка сума? А тепер візьміть цю всю суму, урахуйте, яка це сума, огромедна, і дайте українцям. Чого ні? В чому питання? І тоді нікого не треба буде вилавлювати. І тоді дійсно у людей буде мотивація йти і мобілізуватися. Через рекрутингові центри. Та тоді ТЦКшника буде менше роботи. Ну, з іншої сторони, там откатів не буде, да. Лівого заробітку, як то кажуть, знаєте. Такий ролик філософський, скажімо так, і досить нелегкий, тяжкий ролик. Але я думаю, що думаючі люди зараз дійсно напишуть в коментарях, що вони думають з приводу, по-перше, мотивації для українців. І друге питання, чому влада сьогодні, розуміючи це, не робить для українців нічого, ніяк не стимулює їх взагалі для того, щоб українці за власним бажанням йшли на фронт, а вигадують будь-які репресивні методи, тяжкі, важкі морально, психологічно, і ці методи направлені, на мою думку, проти українського народу. Тому що тцк та СП сьогодні бусифікують людей незаконно, порушуючи закон, а для них не настає ніякої відповідальності. І саме це є причиною думати мені сьогодні, що за людей сьогодні ніхто не захищається, і їх ніхто не хоче стимулювати. Переходьте на мій сайт, там досить багато цієї інформації, подібних тем ми розглядаємо, ви знаєте. Підписуйтесь на телеграм-канал обов'язково, в описі до цього відео є посилання і на сайт, і на телеграм-канал. І якщо це відео сподобалось, будь ласочка, лайкосик. Не сподобалось, поглибше його затопіть і підписуйтесь на цей канал. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.